Україна розраховує отримати перші винищувачі F-16 від західних союзників вже у червні-липні. Скільки їх буде та як зміниться хід війни? Чи можна отримати перевагу на полі бою завдяки БПЛА та на яку відстань долітають тепер українські дрони? Ці та інші питання обговоримо з нашим гостем. Це Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, заступник генерального директора компанії з виробництва РЕБ. Вітаю вас, Анатолій.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нашої студії. Анатолій, от вже 2 роки минуло, більше ніж 2 роки, як почалося повномасштабне вторгнення. Втім, питання закриття захисту українського неба, так, повного його захисту, досі не вирішено. От зараз вже ми очікуємо на першу партію F-16, так, винищувачів, які в червні-липні вже обіцяють от бути у нас. Про це повідомило агентство Reuters. Правда, хто саме, яка саме країна надасть нам ці винищувачі, не зазначили. Ми знаємо, що Нідерланди, Данія, Норвегія і Бельгія взяли на себе зобов'язання передачі Україні F-16. Скільки взагалі це може бути? Яка кількість, так, у цьому першому пакеті F-16, на яку ми можемо розраховувати?
Я думаю, що, безумовно, точної кількості ми не дізнаємося навіть тоді, коли ми їх отримаємо. Чому? Тому що така інформація потребує тиші, і зрозуміло, що, наприклад, перебування таких літаків на аеродромах на території України призведе до того, що росіяни будуть намагатися їх шукати. Для того, щоб уражати вже і крилатими ракетами, і аеробалістичними ракетами. Ми бачимо, зараз вони активно лупасять по деяких ділянках, де можливе розташування аеродромів або авіаційних засобів. Тому насправді я би зазначив, що ми можемо безумовно довго казати, наприклад, там, що, можливо, Данія надасть перші там, 8, 10, 12 літаків. Але я постійно рахую, це кількість літаків авіаційними розрахунками ми кажемо про ескадрилью. Ескадрилья – це 18 літаків за натовським стандартом, за старим радянським там це близько 11-12 літаків. А от з розрахунку, скільки ескадриль ми одразу вже получимо, це питання. Або одну, або дві. Якщо ми кажемо про питання закриття повітряного простору території України від удару, від ракетних ударів, тобто посилення наших систем, наземних систем протиповітряної оборони повітряними засобами, то ми кажемо, наприклад, що достатньо було б одної-двох ескадриль для того, щоб суттєво закрити повітряний простор України.
Тобто хотілося б з вами поговорити з приводу цілей, так, по яких зможуть відпрацьовувати ці F-16. Ми знаємо, що можуть збивати безпілотники, можуть збивати ракети, але є ще складна ситуація на кордоні з обстрілами кабами, так, зі сторони Росії. Чи зможемо ми за допомогою F-16 знищувати саме авіацію, яка запускає ці каби?
Основні задачі, які стоять перед літаками: закриття повітряного простору від масованих ракетних ударів, від нальоту шахедів, тому що це питання треба автоматизувати, тому що, безумовно, наші мобільні групи, вони боги ППО, тому що кожен військовий, який стоїть біля гармати і нищить цей російсько-іранський шахед, це балістичний калькулятор в голові. Тобто ви розумієте, що він розраховує швидкість, де точка перетину буде зона ураження, і це все розраховується. Зрозуміло, що вони, напрацьовуючись з часом, стають інтуїтивно, але це все одно це балістичні розрахунки, які наші військові показують гарантовано на 100% знищення цих дронів. І тому ми кажемо про те, що це треба автоматизувати. Автоматизувати за рахунок чого? За рахунок того, що, наприклад, ті ж самі 20-мм гармати на тих же F-16 можуть знищувати ці шахеди. Але є переважна кількість великих цілей, які знаходяться, наприклад, на лінії фронту. Це важка техніка, це логістика ворога. І за рахунок, наприклад, тих самих же ж ракет земля, повітря-земля ми зможемо знищити російську тяжку техніку, формування військове, логістичні шляхи постачання, склади зі зброєю, і це дозволить бити суттєво по логістиці ворога. Але виходячи трохи далі, розуміючи, що ми воюємо з ворогом, у якого велика кількість озброєння, треба казати, бо більш важливі стратегічні цілі, які знаходяться вже на території Російської Федерації. І тут у нас є ключове питання, чи дозволять нам західні партнери використовувати F-16 для ударів по території Російської Федерації. Тому що, наприклад, збиття російського літака, який летить кидати КАБ на Харківщину, він летить на територію Російської Федерації. Але є позитивні моменти. У нас Британія заявляє про використання, наприклад, західної техніки по території Російської Федерації, Франція, Сполучені Штати зараз почали збирати підписи щодо цього. І свого часу Ян Столтенберг зазначив, що, наприклад, Україна зможе використовувати літаки F-16 по стратегічно важливих об'єктах Російської Федерації, які там можуть бути долучені до військових дій в Україні. Тому, насправді, якщо ми кажемо про рятування нас від кабів, прикордонна прифронтова зона, то тут насправді F-16 дуже гарно можуть спрацювати, тому що за рахунок того обладнання, яке у них є, і знов-таки треба не забувати, що те, що Європа нам передає, це не непотреб, це літаки, які стояли на озброєнні, які виконували місії, і вони мають достатньо гарну комплектацію, навіть в мінімальному пакеті. Це нам дозволить знищити на 185 кілометрах російські літаки, причому бачучи повітряні цілі на 300 кілометрах. І тому ми можемо казати, що при задіянні таких літаків росіяни будуть вимушені відмовитися від застосування кабів, тому що вони будуть постійно наражатися на удари нашої авіації.
Ви неодноразово говорили про те, що система російська РЕБ, вона дуже переоцінена, так, і насправді вона не така вже всевидяща, як вони про це говорять, так, і намагаються представити. От, до речі, зараз була інформація про те, що росіяни почали виготовляти дрони таким чином, щоб обходити українські РЕБ. Так, от наскільки може це бути вдало для них? Наскільки дійсно їхні безпілотники можуть оминати наші системи РЕБ?
Питання не в тому, чи побачать, питання в тому, чи знищать. Тобто ми кажемо про те, що побачити це вже буде радіоелектронна розвідка, яка буде це бачити.
Угу.
І, в принципі, побачити ми в будь-якому випадку систему радіоелектронної розвідки ми можемо побачити, тому що в будь-якому випадку ці дрони використовують канали комунікації, тобто йде передача інформації з пілота до дрона і навпаки. І тому це все відображається на засобах радіоелектронної розвідки. Питання в тому, щоб придушити і як придушити. От тут ми кажемо про те, що ми пішли в іншу трохи бік і почали розвивати власне технології, які б дозволили нам більш якісно працювати в цьому напрямку. І знов таки треба не забувати, що наші FPV-дрони теж розвиваються дуже активно. І якщо ми кажемо про систему керування, і якщо ми кажемо, наприклад, про FPV-дрон, який був в минулому році і зараз, то це зовсім різні системи, тому що і вартість теж різна. Чому? Тому що якщо ми раніше використовували просто дрон-камера там з 8 елементів, то зараз у нас тепловізійна камера, у нас додаткова плата, на яку ми можемо записати деякі алгоритми по захвату по відеозображенню або де щось.
Але зростає і вартість такого дрона пропорційно.
Системи, звісно, зростає вартість. І тут ми виходимо в іншу складову. Я постійно кажу, що є важливим елементом зараз математика війни. Не економіка війни, а математика.
Угу.
Тому що зараз, наприклад, є запит, з'явилася велика кількість розвідувальних дронів. Давайте їх нищити. Орлан коштує, ну, до прикладу, там, 120 тисяч доларів. От треба знайти засіб ураження дешевший за це. Але не рахується, що якщо той Орлан може, наприклад, навести там, ракети С-300, ще щось.
Угу.
Тому ми кажемо про те, що от на досвіді того, коли ми зробили FPV-дрон звичайний, а потім пішли його розвивати, ми кажемо, зараз вже треба шукати рішення, які будуть набагато високоефективні. І тут ціна питання не має такої важливої ролі.
Ну, Україна зараз багато що робить вперше, так, і дійсно у такій складній ситуації, так, в реаліях війни.
Мабуть, загострюється такий суспільний розум, так, всі намагаються щось зробити, знайти якесь вирішення питання. І от, ну, ми говорили з вами з приводу дронів, з приводу кількості, до речі, їхньої. Давайте поговоримо, тому що командир екіпажу БПЛА Андрій Очинаш повідомив, що росіяни все ж таки в 10 разів більше дронів, ніж ми виготовляють. Так, тут не зазначалося, яких саме, так, про які саме дрони йдеться, FPV чи звичайні. Як ми можемо наздогнати цю кількість і чи потрібно її наздоганяти? Тому що одне питання – це кількість, а інше – це якість, так, і функції, які може виконувати цей дрон.
Давайте порівняємо можливості наші по ударах по стратегічних об'єктах на території Російської Федерації, по НПЗ за цей рік. Ми бачимо активне вибивання важливих об'єктів, і ми бачимо велику кількість шахедів, які летять на територію України і знищуються 95% гарантовано. Тобто, повертаючись до того, що я казав, треба робити ефективну зброю. Ми зараз намагаємося, ми робимо ефективну зброю, яка, долаючи 1500 кілометрів, чітко попадає в потрібну ціль. Не будемо розповідати, за рахунок яких технологій, за рахунок як так відбувається, що такий зв'язок надійний, або наведення таке відбувається, чи то і штучний інтелект, і обхід засобів радіоелектронної боротьби, і протиповітряної оборони. Тому насправді тут комплекс задач, і це виконується за рахунок наших систем безпілотних. Тому, знов-таки, повертаючись до кількості, Радянський Союз і Росія завжди виробляли багато чого. Але при цьому воно було мало ефективно.
З приводу дальності, так, наших дронів. Ми кожного дня майже зараз читаємо новини, що український дрон долетів там в російську глибинку, Брянську, Курську область, по НПЗ. Наскільки далеко зараз уже ми можемо долітати?
Ну, підтверджених 1500 кілометрів.
Угу.
Але це ж треба не забувати, що це ви лінійку поклали на карті і подивились. Насправді там іде зона обльоту за рахунок там географії землі, там ще якихось елементів. Тому тут є низка складових, які збільшують цю відстань. Насправді, що казати, то ми можемо дійсно казати, що у нас є дрони, які можуть літати на 3000 кілометрів.
Угу.
І нести доволі непогане корисне навантаження. І тут би я сказав, що Україна спромоглась створити декілька типів дронів, які дозволяють виконувати різні задачі на різних цілях. Неозброєним оком з відео удара по Алабузі або удара по іншим НПЗ ближче, Ми бачимо, що це різні типи дронів.
Ну і дійсно дивує те, що вони не в змозі їх знищити. Тобто дрони долітають в ціль.
Ну, після посадки Цесни на Червоній площі мало що змінилось, тому що, я ж кажу, Росія – це нащадок Радянського Союзу, і їх імперські амбіції завжди складались з того, щоб, наприклад, бути великими.
Ну, можливо, не всі, так?
У них багато всього, але всередині пусто.
То перевага в кількості, але не в розумі, да? І не в якості.
Перевага кількості. Ну, зрозуміло, що вони намагаються щось створювати, вони там долучають певних фахівців, вони ж якось створили балістичну ракету «Кінжал». Зрозуміло, вони ж дійшли логіки, що треба запустити його з літака Міг-31, який може стати першою ступеню цієї ракети за рахунок розігнавшись там на швидкість, доволі непогану швидкість. І це призведе там, наприклад, до якоїсь імітації надзвукової ракети. Але бачимо, що Patriot їх збиває. І потім ці інженери, які розробляли цю ракету, зараз знаходяться в буцегарні або за зміну родини. Ну і велика кількість там і по циркону вже сидять, але це вже, ну, це традиція на Росії, чистка, да.
Так, чистка розробників цих ракет, не знаємо для чого, ну це замітання слідів таких собі, або бояться, що розкриють якісь секретні дані, або не виконали сподівань Путіна.
Да. Ні, у них традиція.
Ну, тут багато версій може бути. От з приводу Patriot, так, і балістичних ракет. Запускає постійно балістику по території України Росія, щоб найбільше жертв, найбільше завдати шкоди нашій державі. Ми навчилися збивати, так, це правда. У нас є Patriot, але його дуже-дуже мало, так, недостатньо. Тобто систем Patriot недостатньо для того, щоб повністю закрити небо України. Про це говорив і президент Зеленський, і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав, що от навіть можу процитувати, якби у України зараз було достатньо систем Patriot, то у великих містах, куди намагається поцілити Росія, не було б прильотів. А якби цією ППО наситити фронт, вдалося б зупинити розгул російських бомбардувальників, які стріляють кабами. Так, і Україна могла б не тільки утримувати власні території, а ще й робити контрнаступальні дії. Тобто це б розв'язало певною метою руки для наших солдатів. На вашу думку, скільки зараз потребує систем Patriot Україна, от щоб дійсно виконати, щоб ми могли просуватися далі, так?
Ми кажемо зараз про те, що є актуальна необхідність поставити два Patriot на Харківщину для того, щоб прикрити Харків. В цілому було б непогано отримати 7 систем Patriot, які би суттєво посилили наш повітряний простір і допомогли б, наприклад, унеможливити удари цими ж кабами для того, щоб нищити російські літаки, які намагаються їх скидати.
Ну і знов таки загроза балістики, тому що Росія останнім часом активніше запускає балістику. Ми бачимо по зведенню повітряних сил, що здебільшого навіть зменшилась кількість вилітів стратегічної авіації, додалась тактична авіація за рахунок отримання оновленої ракети модернізованої Х-59, Х-69, яку вони використовують з літаків тактичної авіації. І, звісно, в рази збільшилась кількість ударів балістичними ракетами. Вони навіть намагаються там корейські балістичні ракети, вони намагалися іранські балістичні ракети отримати. І тут насправді ми кажемо про те, що нам оперативно треба мінімум 25 систем Patriot.
Але чому Європа зволікає з постачанням нам Patriot? Чи дійсно такий дефіцит у цих країнах, цих систем?
Якщо ми кажемо про 25 штук, то насправді це може бути складно. Якщо ми кажемо про кількість 7 штук, то це не складно насправді, тому що є кількість і у Британії, і в Сполучених Штатах є на збереженні, є ще по низки країн. Слід зазначити, що гарним прикладом і роз'ясненням, на мою думку, є позиція Нідерландів, коли вони сказали, що ми можемо купити будь-якій країні і передати їх Україні.
Якби виступити посередником, так?
Чому? Да, тут закривається бюрократична складова, тому що кожен лідер країни розуміє, що якщо зараз він продасть Patriot, прийде нова влада, і потім скажуть, а що ти продав його?
Угу.
Ну, тобто такі складові питання. Там ми тут розуміємо, ми тут переживаємо за себе, у нас українці, вони більш такі чутливі до будь-кого, а тут і ми розуміємо, що як це вони не можуть надати, а у них по-іншому трохи це все працює. Тому я постійно кажу, що ми могли би зробити такий доволі цікавий дипломатичний маневр – це створення єдиної системи протиповітряної оборони в Європі. Тоді ми кажемо про те, що ми всі по кордонах розставляємо систему, яка захищає Середню Європу.
Тоді у безпеці почуватиметься і Польща, і Румунія, яка вважає себе уразливою, так, тому що найближче знаходиться до кордону з Україною.
Да. Тому я кажу, що треба, якщо ви такі, у вас демократія, ви розумієте всі ці цінності, а ви все одно, незважаючи на те, що Росія терорист, ви ведете з ними розмовини, тобто намагаєтесь їх якось утихомірити, то давайте тоді захищатися разом. Тому що зараз вони воюють з нами, потім вони будуть воювати з вами.
На сам кінець, от хотілося б про виробничі потужності російської авіації поговорити, так? Або, ну, взагалі, чи є вона, так, чи існує вона зараз, або вони зараз просто витрачають те, що залишилося ще від Союзу Радянського. Тому що Втрачає теж з неймовірною кількістю свою авіацію Росія. За 2 роки повномасштабного вторгнення вже більше ніж 350 літаків відмінусували Збройні сили України. Так? І, ну, якби, чи гостре це для Росії питання, чи намагаються вони щось з цим зробити, чи модернізують свої старі радянські зразки літаків, тому що з огляду на те, що ми спостерігаємо, каби просто раняють свої каби раняють на власній території. Так, у Бєлгороді, от ми неодноразово це читали в новинах, так, 53 бомби за останні 3 місяці російська авіація впустила на свої території. От в чому проблема? Так, це проблема в літаках, проблема в пілотах, чи так просто складається така ситуація?
Ну, мабуть, ну, по-перше, коли Харків отримає два «Patriot», то кількість падаючих кабів на голови Белгорода збільшиться.
Угу.
Чому? Тому що є вправа у екіпажа, коли, знов-таки, я казав, що Су-34 він доволі таки тяжкий, а з урахуванням ще навантаження авіабомбами взагалі неповоротливий. Тому, коли, наприклад, він вбачає, що на нього щось навелось, він скидає ці бомби і тікає. Але, знов-таки, повертаючись до виробництва Росією літаків, я би розклав би тут його на декілька таких ключових тез. Чому? Тому що, по-перше, Росія за час повномасштабного вторгнення втратила ту кількість літаків Су-34, яких вона побудувала з 2018 року. Тобто за 5 років те, що вона будувала, вони втратили за 2 роки. І це на початок цього року, тобто менше, ніж за 2 роки. Ну, от.
Це не бентежить Путіна? От на вашу особисту думку, вони замислюються над цим, що це ж дорого, так?
Це ж він людей 500 тисяч, ну, тобто йому людей не жалко, а що казати про техніку.
Як мінімум.
Свого часу Росія втратила робочу конструкторську документацію, втратила комплектовочні так звані карти і ще купу документації, яка дозволяла їм робити це. І вони заново це все відновлювали. Зрозуміло, що заново відновлювали, і це буде все одно втрата якихось певних елементів. І тому ми потім бачимо, як ці літаки влітають в будівлі житлові в Єйську, Су-34, коли там падають по відмовам або ще щось.
Угу.
Тобто, ну, ми ж бачили дуже велику кількість. Тому насправді, знов-таки, Росія так будує тактичну авіацію, але в будь-якому випадку це не є проривом, це не є літаками 4-го 2+ покоління, Су-57 це не літак 5-го покоління, тому що він укомплектований двигуном, який розроблявся в 80-х роках. Він ніяк не може бути двигуном, який там не підвластен засобам радіолокаційного виявлення, як там ми беремо F-22 або F-35 американський. Тому насправді Єдина проблематика Росії, яку я постійно повторюю, це їхня кількість. Вони можуть будувати багато і закидувати нас цим залізом. Закидувати нас особовим складом, і це їх основна стратегія, яка незмінна ще, мабуть, з часів монголо-татарської їх.
Розуміємо так, що дві переваги – це, ну, в принципі, кількість людей, так, особового складу, це м'ясо, яким закидає, ну, і каби, яким закидає. Так? Ну, нам зараз найголовніше думати про те, як захиститися, так, як отримати більше техніки для захисту неба і щоб воювати на фронті, давати гідну відсіч.
Ми можемо, у нас є всі шанси.
Так, дякую вам, Анатолій, за це інтерв'ю. Дякую, що були у нас в студії. Я нагадаю нашим глядачам, що у студії «Новини Донбасу» був авіаційний експерт, заступник генерального директора компанії з виробництва РЕБ Анатолій Храпчинський. Говорили про те, чого зараз найбільше потребує Україна для захисту від російських ракет, бомб, шахедів і всього іншого. Якщо вам сподобалося це інтерв'ю, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Також напишіть вашу особисту думку в коментарях. Для нас це важливо. До зустрічі!